На початку дві тисячі вісімнадцятого року ми з друзями вирішили з'їздити у відпустку на Закарпаття. Тоді це ще було на Різдво. Подорож вийшла цікава та неоднозначна, бо це було схоже на експеримент і, на жаль, у мене майже відсутній матеріал, щоб проілюструвати деякі моменти. Та все ж про декілька цікавих місць я вам розкажу. Тож беріть собі щось смачненьке попити, ставте лайк, підписуйтесь, а я починаю розповідь. На Закарпатті ми зупинялися у селищі Воловець, де у нас з подвір'я відкривався вид на гору Темнатик, хоч місцеві називали її трошки інакше. І це всі фото, що у мене є з Воловця. Тож переходимо до основних локацій. Перше, куди ми поїхали, це було селище Подобовець, де є лижний спуск. Вже там, на місці, з'ясувалося, що лижі то не наше, хоч ми й намагалися навчитися. Та зрештою ми просто знайшли там кіоск зі смачним глінтвейном та просто чекали, коли вся інша група накатається, щоб поїхати до будинку, де ми поселились. За той час, поки чекали, ми могли подивитися не тільки на класні краєвиди, а й на те, як на горі танув сніг. Це, до речі, була фішка нашої подорожі. Останній сніг був за день до того, як ми приїхали на Закарпаття, а наступний на ранок після того, як ми поїхали. Тож вся наша подорож була не тільки безсніжною, а й з купою багнюки, який залишив по собі розтанувший сніг. Настрій це не те, щоб сильно зіпсувало, та зимової казки не вийшло. Наступного дня, коли всі знову поїхали кататися на лижах, наша невеличка компанія вирішила залишитись вдома та просто відпочити, може трошки по селищу пройтись, аж раптом нам запропонували інший варіант. Сусід мав мікроавтобус, тому нам запропонували відвести нас на Синевір. І це була класна ідея, бо тоді ми не залежали від усіх інших і могли розпоряджатися нашим часом, як забажаємо. Тож Закарпаття, як власне і всі Карпати, це постійні мальовничі пейзажі, які важко зупинитися фотографувати. Не є виключенням і сам Синевір. Якщо хто не знає, то Синевір – це найбільше озеро Карпат і знаходиться на висоті майже кілометр над рівнем моря. Ми це добре відчули, коли піднімалися до нього. І повірте, взимку це дуже складна та одночасно весела задачка. Головне не падати. Є місцева легенда, згідно з якою мальовниче озеро утворилося від потоку сліз графської доньки Синь на місці, де її коханого, простого верховинського пастуха Вира, за наказом графа було вбито кам'яною брилою через його жебрацьке походження. Одночасно ця легенда також пояснює і походження назви озера.
А ще озеро має народну назву «Морське око» через те, що посередині острова знаходиться невеликий острів, і якщо дивитися зверху, то це нагадує око. Спустившись від озера, ми вирішили завітати в одну з тамтешніх колиб. І це точно один з обов'язкових пунктів того, що треба зробити в Карпатах. По-перше, це дуже атмосферно та колоритно, а по-друге, це ще й дуже смачно, що б ви не замовили. На зворотньому шляху той же сусід запропонував нам відвідати ще одне місце. Це місце, де можна побачити багато ведмедів. Його повна назва – Центр реабілітації бурого ведмедя. Коли я востаннє дивився інформацію про цей центр, там мешкав тридцять один ведмідь. Ну як мешкав? Перебував на реабілітації. Ведмеді потрапляють до центру через різні причини. Наприклад, зазнали жорстокого поводження, постраждали під час стихійних лих або війни, а також ті, яких було конфісковано. Територія центру складає близько дванадцяти гектарів лісу, і на цій території проживає близько десяти відсотків бурих ведмедів України, ну, якщо вірити офіційній статистиці, що в Україні їх близько трьохсот осіб. І, власне, мета центру не тільки зберегти, а й відродити популяцію. А це дуже шляхетна мета. Якщо вам стало цікаво, то в описі я залишу посилання на сайт про цей центр, де є дані для донату. Мукачево – одне з найцікавіших та найстаріших міст Закарпаття, яке було засновано десь у дванадцятому сторіччі. Хотів би я сказати, що ми там були два дня, але другий день у нас скінчився, майже не почавшись. Привіт, Льося, ти зробила той день легендарним. А перший день, який ми там були, почався з того, що ми ледве знайшли місце, де поснідати, так як з Воловця ми виїхали дуже рано вранці, через що пропустили сніданок. А знайти на різдвяні свята відкритий заклад на Закарпатті дуже проблематично. А знайти з повноцінним сніданком – це взагалі майже нереально, і ті штруделі, що були скрізь, нам вже в печінках сиділи. Цікаво, яка зараз ситуація? Якщо знаєте, напишіть в коментарі, бо після дві тисячі вісімнадцятого року туди ніяк не можу доїхати вдруге. Після сніданку ми пішли гуляти містом. І от що тут розповідати, я навіть не знаю. Місто дуже старе та красиве, в ньому купа різноманітної цікавої архітектури та пам'ятників, про які я, до речі, мало що писав у своєму блозі, треба виправлятися. А ви можете поки що підписатися на нього, посилання, як завжди, буде в описі під відео. Найбільше, що мені запам'яталося, це пам'ятник гусаку-фотографу, який у місті не один, а декілька, і всі вони символізують різні професії. Та тоді я цього не знав, а так би пішов шукати.
В результаті прогулянки ми дійшли до парку Перемоги, де наступного дня починався фестиваль вина і вуличної кухні. І тут ми дізналися, що будемо робити в останній день. А після цього ми ще вирішили покататися на оглядовому колесі, ну а що, погода ж дозволяла. З колеса, до слова, відкриваються чудові краєвиди на місцевість. Ну і після цього ми вирушили дивитися головну локацію міста Мукачеве. Класні види, правда? Це ми вже біля входу до замку. Так як замок знаходиться на горі, то від нього відкриваються чергові круті краєвиди, які на Закарпатті всюди. Про сам замок можна розповідати довго, все ж таки він виник десь у одинадцятому сторіччі, і за майже тисячу років з ним відбувалося всяке. Та у мене немає стільки матеріалу, щоб все розповісти, та й ви лекцію слухати не будете. Якщо коротко, то в замку можна взяти екскурсію і вам його повністю покажуть і про найголовніше розкажуть. Тим більше, що у замку є цілий музей з купою історичних експонатів. Ще є кімната для тортур та ще якісь кімнати, я, на жаль, вже не пригадаю все. Наприклад, не пам'ятаю, що це за дядько, який нас зустрічав на вході в замок. Якщо ви знаєте, то напишіть в коментарі. А от про інший пам'ятник дуже добре пам'ятаю. На одній з башт встановлений пам'ятник Ілоні Зріні, яка у сторіччі так сімнадцятому керувала обороною замку під час його облоги австрійцями. Дуже цікава історія, рекомендую поцікавитись окремо. Особливе місце в історії замку займає криниця, з якою пов'язана одна легенда. Коли у замку копали криницю, ніяк не могли докопатися до води. І в момент, коли князь вже вирішив, що нічого з цього не вийде, з'явився чорт і запропонував наповнити криницю водою. Але у князя майже не залишилось золота, тому він запропонував чорту лише дві золоті монети, на що чорт образився та стрибнув у криницю. Через це вночі можна почути, як він десь виє там на дні. А якщо по фактам, то ця криниця визнана найглибшою на Закарпатті. Її глибина становить вісімдесят п'ять метрів. І уявіть, як важко було її довбати в скелі десь у році так тисяча трьохсотому. Оу, мало не забув. Ще на території є ресторан, хоча сьогодні на мапі він позначений як дегустаційний зал. Що саме ми там замовляли, я вже й не пригадаю. Можливо, щось з того, що ви бачите на фото. Але це точно було смачно. І те, що ми дуже зголодніли, ніяк на це не впливає. Також у ресторані був відповідний дизайн під старий замок, де кажани та павутиння створювали особливу атмосферу.
Останнє фото, що у мене є, це, власне, вечір першого дня в Мукачево, коли ми вже йшли на вокзал. Ввечері місто Мукачево суто візуально мені сподобалось трошки більше, ніж вдень. Мабуть, це через дощ та відсутність снігу, а ввечері хоча б вулична ілюмінація додавала настрою. До речі, цікаве спостереження. Коли хтось збирається на Закарпаття, то йому частіше радять їхати саме в Мукачево, а не в Ужгород, який є обласним центром. І це при тому, що Ужгород десь на третину більше і також має замок. Я, на жаль, не можу ні підтвердити, ні спростувати, бо в Ужгороді я ще не був, а Мукачево, як ви могли зрозуміти, ми не сильно роздивились. Але моя думка така, краще відвідайте обидва міста, а потім вже для себе визначтесь. На останній день ми, як і планували, приїхали на фестиваль, але так сталося, що встигли тільки пообідати і повертатися назад до Воловця. Отак і скінчилась наша тижнева та безсніжна подорож на Закарпаття. Та навіть попри такі умови можу сказати, що Закарпаття – це must-visit регіон у будь-яку пору року.